Своє здоров'я кожен має, не кожен вміє берегти. Той колиться, той випиває, той за цигаркою тремтить.
Коли ж хвороби розтривожать і запізніле каяття, тоді, на жаль, не кожен може зцілить отруєне життя.
Давайте поговоримо про життя. Отак зберемось, поговорим, поділимося радістю і горем. Давайте поговоримо про життя.
Слухайте всі, слухайте нас. Наша розмова про тебе, людино, про здоров'я твоїх нащадків і просто про те, як довше прожить на землі.
І ми пропонуємо вам здоров'я, силу, віру, фізичний гарт.
Сьогодні ми доведемо вам, що основна цінність людини – це здоров'я.
Дорогі глядачі, ми розпочинаємо командну гру «Сміємося на здоров'я».
Запрошуємо вас бути активними вболівальниками для наших п'яти команд, які ви дуже скоро побачите тут на сцені. Сьогодні нашу командну гру буде оцінювати авторитетне журі, у складі якого
Кучменда Степан Степанович, директор ліцею.
Щебрик Володимир, голова молодіжного руху «Життя».
Городечна Анна Зиновіївна, керівник драматичного гуртка.
Шаловило Мирослава Мирославівна, завідуюча бібліотекою.
Заєць Іванна Іванівна, заступник директора з навчально-виховної роботи. Першим конкурсом буде привітання. І першою на сцену ми запрошуємо збірну команду під назвою «Цирульник».
Наш Цирульник вас вітає, бажає вам щастя і нехай на голові зачіска все вдасться. Ми завжди будемо старанні, швидко підстригати, і клієнти наші будуть гарно виглядати. Наш девіз – красу творити, щоб тішались люди, бо цирульник для людей, він потрібний всюди. І тепер зараз виконується пісня привітання від команди цирульнів.
Другою буде виступати збірна команда груп номер 8 і номер 7 «Гламурні смайлики».
Вас вітає Команда «Гламурні смайлики». Наш девіз — чотири слова.
Успіх!
Сміх!
Здоров'я!
Був створений світ, і були створені люди. І дав їм Бог волосся, але воно все росло і росло. Волосся все ставало волохатішим і волохатішим. І волохатість ця все збільшувалась і збільшувалась. Це заважало їм бігати, займатися спортом і їсти. І наперекір їм стали професійні перукарі.
Ми прийшли постригти світ, змеліорувати, залакувати, пофарбувати і навести повний марафет.
Перукар — це два в одному: перукар і модельєр. Тому, якщо хочеш змінити зачіску, зміни життя.
Третьою буде виступати збірна команда «10 кадрів».
Їде машина, що ж вигинається шина, тікайте з дороги всі банди, бо велика їде команда. 10 кадрів, 10 кадрів, о-о. Коли зранку встаєм, на зарядку ідем, бо без неї дуже туго зображаєм. До ліцею йдемо, всі уроки вчимо, бо ми добре розуміємо, що є добре воно. Воздух без тютюну у легені втягнем, і до їжі замість пива краще чаю поп'єм. Собі обіцяєм, що здорові будем, і до цього ми багато сил поприкладаєм. Ми є команда, робимо здоров'я пропаганду, думаєм, що ми всіх здолаєм, бо шкідливих звичок немає. 10 кадрів, 10 кадрів, о-о. Нас тут перукарі і автослюсарі, ми сьогодні будем разом переконувати журі. Ми для інших команд хочемо сказати, начувайтеся, ми будемо вас перемагати. Любі милі журі, не Будьте суворі, ставте нам високі бали, щоб ми були вгорі. Ну а ви, глядачі, гляньте нам у очі, ви підтримайте команду, 10 кадрів кричіть. Ми є команда, робимо здоров'я пропаганду. Думаємо, що ми всі здолаєм, бо шкідливих звичок немає. 10 кадрів, 10 кадрів, о-о. Їде машина, що ж вигинається шина, тікайте з дороги всі банди, бо велика їде команда, 10 кадрів, 10 кадрів, о-о. 10 кадрів.
Четвертою буде виступати збірна команда груп номер 2, номер 13 і номер 15. Южаки в тумані.
Вау, де це я? Ого, скільки вас багато зібралося. Нічого собі. Познайомтесь, це мій друг, ну він трошки не в состоянні говорити. Так, а що це я сам вийшов? А ну, моя група підтримки сюди!
Стій там, куди це ми попали?
Я не знаю, тут якась надпись пише КВК.
Що за прикол? Я такого не їв.
Ну це попередження, обережно вірус.
Вірус? Але де тут комп'ютер? І що це означає?
Ну то вірус. Ну то вірус як понюхаєш, то буде тоді моментом морі.
Моментально в море.
Закинув дід сітку перший раз в море, витягнув з морською травою. Закинув дід сітку в море другий раз, витягнув з морською травою. Закинув дід сітку в море третій раз. Вилазить з моря мент і каже.
Ну все, старий, я ж тобі казав, треба зав'язувати з травою.